Дрон GT6 ось. Йде в такій коробочці. Досить цікавий дрончик. Ось така в нього приколяс камера. Зверху вставляється датчик. Датчик ось він є. Тут окремо. Ось він такий. Вставляти його не буду, або пізніше. Ось, в комплекті. Так, пульт. Цікавий такий от. Угу. Значить, включаємо дрон. О, дрон, бачите, взагалі такий яскравенький, яскравенький, різнокольоровий. От. Так, ставимо. GPS off. О, що? Запрацював. Так. Не знаю, що це якийсь режим включився, непонятно. А, пульт сідає, напевно. Так, давайте відключимо його. Тимчасово подивимося, що тут ще є. Так, батареєчка. Батарейка така тут написано не дуже, але от, його вистачає точно на 20 хвилин польоту. І в комплекті що ми маємо? Маємо інструкції всякі різні. І маємо кабельки. Викрутка і лопасті. Все.